За товари, вироблені в Україні, ви будете отримувати кешбек на карту. Що це означає? От ви йдете в магазин, щось купуєте, а воно точно вироблено в Україні, тоді ви через певний час отримуєте якийсь відсоток назад собі на картку і можете далі ці гроші витрачати. Про це заявив президент Зеленський на форумі про економіку України. Форум називається «Зроблено в Україні».
Розробляється програма українського кешбеку. Купуй українське.
Давайте розбиратись, добре це чи погано, і що взагалі не так, на мою думку, з цією програмою. Ось таку програму придумав уряд разом з президентом Зеленським. А вже ж всі ми з вами любимо Зеленського, навіть якщо ви за Порошенко, чи за Тимошенко, чи за когось іншого, все одно ви любите Зеленського, тому що ми розуміємо, в Україні війна, виборів не буде, і нам потрібна влада, яку треба любити. Так? Але у Зеленського в команді є якісь люди, які нашіптують йому дуже неправильні поради. Бо е, кешбек на картку за купівлю українських товарів я особисто вважаю не дуже хорошою порадою. І далі розкажу чому. Але хто з чиновників може президенту нашіптувати такі е, поради? Можливо, Гетманцев, бо Гетманцев вже давно приходить в економічну політику зі своїми не дуже хорошими ідеями, бо ідеї Гетманцева не сприяють економічному зростанню в Україні, а навпаки вбивають бізнес, вбивають підприємницьку активність і руйнують нашу економіку. І, зокрема, ми вже знаємо з вами, да, що сам Гетманцев був помічником Сівковича більше вісьми років, і Сівкович сьогодні визнаний зрадником, переховується в у московитів. І, ну, якщо Гетманцев був вісім років помічником людини, яка будувала вже офіційно визнано цілу мережу агентури в Україні, то що до Гетманцева теж є великі сумніви. І його поради економічні здебільшого руйнують економіку, а не сприяють економічному зростанню. Ну, ви запитаєте, вже ж, що ж треба було робити, да? Бо президент заявив, що така програма кешбеку, воно, вона дозволить більше виробляти українських товарів і послуг, більше дасть податків на армію, на нашу оборону, і гроші будуть залишатися в Україні. Тобто, коли ми купуємо українські товари, то, звісно, гроші йдуть українським виробникам.
Але що треба було зробити? Давайте тут детальніше зупинимось, тому що кешбек – це збільшення кількості чиновників, бо хтось же має розробити в уряді ці програми, має розробити там технічно, як це буде все відбуватися, хтось буде ще робити якісь там ліцензування, бо треба ж визначити, які конкретно товари вироблені в Україні. Ну, наприклад, якщо ви купуєте одяг, який вироблено в Україні, але тканина, вона вироблена, наприклад, в Китаї, то це буде вважатися українським товаром чи не буде? Тобто питань тут дуже багато. І ми знову бачимо, що будуть чиновники, які будуть визначати, оцей бізнес це зроблено в Україні, з цього робимо кешбек. Тобто будуть втручатися безпосередньо в діяльність бізнесу. Отже, що треба було зробити? Але коли ми думаємо, що треба зробити в економіці, то треба поставити в першу чергу мету, що ми хочемо чого досягти. І якщо наша мета – економічне зростання, то в першу чергу треба не створювати нові регуляції, а знайти шляхи, як зробити так, щоб бізнесів ставало більше, щоб більше людей починали виробляти в Україні товари і послуги. Що цим людям заважає? А заважає в Україні багато чого відкривати бізнес. Але давайте спустимося, це такі глобальні питання щодо економічного зростання, але нам перше необхідно сьогодні – це швидко знайти гроші на армію. І це ж таким чином у них, ага, кешбек за українські товари, це якось буде там більше податків, більше грошей в економіці в Україні залишатися, і це добре, тоді буде більше грошей на армію. Але е, таке мислення, воно шкідливе, тому що в першу чергу, коли вам треба більше грошей, вам треба зменшити видатки. І от е, я читала сьогодні пост дуже класний від молодого активіста Павла Себастьяновича, який говорив про те, що треба знизити кількість чиновників, зменшити державний апарат. І справді, якщо у вас є мета економічне зростання, то кількість чиновників безпосередньо впливає на те, чи зростає ваша економіка, чи ні. От, наприклад, навіть якщо порівняти, то скільки В В П розподіляється через державний бюджет. В Україні, яка займає десь сто сорокове місце в рейтингу економічної свободи, до початку повномасштабної війни сорок п'ять відсотків В В П розподілялося через державний бюджет. Наприклад, Сінгапур – це країна, яка займає перше місце в рейтингу економічної свободи, і там дуже заможна економіка, у них розподіляється п'ятнадцять відсотків В В П через державний бюджет.
Тобто держава коштує в Сінгапурі п'ятнадцять відсотків від всіх, від економіки, а у нас держава коштує сорок п'ять відсотків. Ну, ви скажете, так у нас же ж війна, нам треба багато видатків на армію, на все. Але сьогодні, коли, коли йде повномасштабна війна, у нас розподіляється більше сімдесят п'ять відсотків через державний бюджет. І половина цих видатків йде на армію, а інша половина досі йде на забезпечення чиновників. Але от як правильно пише Себастьянович, я навіть хочу зачитати, що зайві чиновники – це не тільки зайве витрачання коштів, це масові схеми, фейкові бюджетні програми, створення фейкових комунальних та державних підприємств, фейкові закупівлі. Ми з вами в минулому відео розбирали тему е, коштів на фортифікації. І кожен будівельник, який працює в цій сфері, скаже, що якщо ти хочеш піти на якесь замовлення від держави і взяти державний контракт на державні кошти, то обов'язково чиновнику піде в кишеню там десь двадцять відсотків откату. Ну, це зайва ланка. Чиновник – це зайва ланка в економічному зростанні і в розвитку бізнесу. От цікаво ще Себастьянович пише, я теж все це кажу в своїх відео постійно, але будемо посилатись сьогодні на молодого активіста Павла Себастьяновича. Він пише, чиновники самі вигадують для себе функції, а для населення регуляції. А президент вже п'ятий рік обіцяє скорочення, навіть війна і виїзд третини населення не стали причиною скорочення державного апарату або хоча б витрати на нього. Ні, армія чиновників та витрати на них тільки зростають. І це дійсно так. І от якщо ми повернемось до питання кешбеку, то в першу чергу, що треба було зробити, це навпаки знизити податок для українських виробників. Знизити П Д В, прибрати зайве адміністрування податків, зробити його простішим, дозволити українським виробникам платити єдиний податок з будь-якої, будь-якого обороту бізнесу. Бо сьогодні ж єдиний податок мають платити, мають право платити ФОПи або товариства з оборотом до восьми мільйонів двісті тисяч на рік гривень. Ти платиш п'ять відсотків з обороту. Чим ці п'ять відсотків вигідні? Не тим, що це п'ять відсотків, і це, а тим, що це спрощена система оподаткування. Тобто бізнес, який сплачує єдиний податок п'ять відсотків з обороту, він не, йому не треба всю армію там бухгалтерів утримувати і купу різних розрахунків робити з допомогою юристів і бухгалтерів. Це спрощена система оподаткування. Зайві кошти, які б пішли на адміністрування податків, вони можуть піти якраз на донати, на допомогу армії, чим, в принципі, бізнес і займається.
Останнє моє цікаве спостереження про Гетманцева. Ось нещодавно вийшла його велика стаття, де він говорив про податки в Україні. І він говорив про алкогольні компанії. Зокрема, назвав три компанії, які платять п'ять з половиною відсотків від обороту податкового навантаження. Тобто, ви можете уявити оборот алкогольної компанії, і вони платять п'ять з половиною відсотків від обороту. Це загальне навантаження П Д В, податку на прибуток, всього-всього-всього. І для Гетманцева, голови податкового комітету, вважається нормальним, що бізнес такий величезний платить п'ять з половиною відсотків від обороту податкового навантаження. Ну, там ще окремо акцизи, але це інша тема, це алкогольні бізнеси. Але вдумайтеся в це розуміння. Тобто Гетманцев визнає, що п'ять з половиною відсотків це нормально. Але щоб бізнес великий заплатив цю суму, не будучи на єдиному податку, а будучи на загальній системі оподаткування, цим алкогольним компаніям треба утримувати сотні бухгалтерів і юристів, які рахують ці податки, які оптимізують П Д В, податок на прибуток таким чином, щоб загальна сума оподаткування була з п'ять з половиною відсотків. А що значить спрощення? Ну, це ми на алкогольному бізнесі подивилися, бо Гетманцев зазвичай говорить або про алкогольний бізнес, або про казино. Ну, це його улюблена тема, він в ній розбирається, можливо, якимось чином задіяний. Отже, якщо голові податкового комітету вважається нормальним, що бізнес сумлінний платить п'ять з половиною відсотків від обороту, так давайте зробимо для всіх українських виробників п'ять з половиною відсотків від обороту і таким чином, щоб це була проста система оподаткування, щоб не треба було оптимізувати П Д В і так далі, а просто платити чисто п'ять з половиною відсотків від обороту, незалежно від того, який оборот у бізнесу. Оце і буде підтримка економіки, це буде вихід бізнесу з тіні. Тобто є в Офісі президента люди, які нашіптують президенту погані поради. Замість того, щоб знизити податки малому, середньому бізнесу, українським виробникам, вони кажуть, давай зробимо кешбек. Президент ці поради слухає, але ми ж з вами погоджуємося, що можна краще поради нашіптувати. Президенту ж нема часу розбиратися в багатьох питаннях, в тому числі ще й в економіці. Так, давайте я буду, я можу хороші поради нашіптувати Зеленському. Ставте лайк, якщо ви погоджуєтесь, щоб я нашіптувала поради Зеленському, а не Гетманцев. Або хтось із вас, можливо, хороша людина, яка зможе нашіптувати ці поради. Якщо погоджуєтесь, ставте лайк і е, зробіть репост цьому відео, нехай президент побачить, що є люди, які знають краще, як підняти економічне зростання в Україні.